Всім-всім привіт! А зараз я вам покажу маленьке чудо. Знаєте, що це таке? Це півонія. Подивіться, розповідь. Значить, я купила півонію. Це Coral Magic. Ну, це доволі таки дорога півонія. Хоча, ви знаєте, для кого як? Для мене, якщо це вище 500 гривень, це дорога півонія. А це саме більше 500 гривень. Для когось і більше 200 гривень це дорога, а для когось дорога це 5, 6, 10 тисяч. Тобто у різних людей свій, як то кажуть, кошельок, і він розраховує на себе. Так ось, Coral Magic. Я за нього заплатила 900 гривень за цей корінь. Він був дуже гарний. Я висаджувала в січні місяці. Але при транспортировці, коли я отримала, я побачила, що в мене, ой, подивіться, обірвалися. Ось в мене корінчик обірвався один, обірвався другий корінчик. Ну, що робити? Я в таких випадках раніше висаджувала корінчик і поряд висаджувала, це сліпий корінь називається, сліпий корінь у, так, <laughs> вже запуталась, пеларгонії хотіла сказати, у півонії. Але цей, подивіться, він трішечки шийку має, тобто він на цій шийці. І я в тепло, як читала, що ну, так, от в чому я получала, бачите, оцю суміш, в пакеті перенесла і тут в кімнаті під столом собі тримала. Ну, я заглядала деякий час. Нічого я не бачила, ніяких змін. А тут тиждень не заглядала, дивлюся, ага, а в мене ось таке чудо. Бачите? Тобто в мене ще буде один кущик, а він дорогий, як я сказала. Тому мати два таких кущики буде просто чудово. Значить, ще раз, як отримати сліпого коріння глазок? А тут же у нас глазків не було, тут нічого не було. Тільки шийка, кусочок шийки, от вона обірвана. Просто в ґрунт, легкий ґрунт і в тепло. І ось таким чином. На цьому немає ще нічого. Ну, тут немає <clears throat> краєчка, як то кажуть. Ну, я буду сподіватися, що і на цьому виросте. Але що я буду далі робити? В теплі вже нема смисла тримати. Він корінчик пустив, а ще потрібно, щоб всасуючі біленькі корінчики вийшли. Біленькі корінчики виходять на півонії, з'являються не тоді, коли тепло, а тоді, коли холодно. І я от приготувала таку ринку довгеньку, саме щоб було зручно для півонії.
Зараз і цю висажу поряд, я вже не буду тримати її. Зійде, ну, буде на ній росточок, не буде, ну, буде поряд. Я засипаю земелькою і на балкон. Все ж таки я на вулицю не можу, бо в мене росточок молоденький, він змерзне, але на балконі плюсова температура, але холодна. Тому я от таким чином зараз поступлю. Ну, а далі, а вже ж, відкритий ґрунт. Як тільки не буде вже морозів, приморозків, і швиденько звідси пересаджу. Ну, ось такою радістю я з вами поділилася. Тому, якщо у вас корінчики, а є дуже багато сортів, які пускають, утворюють бруньки саме сліпими цими корінцями. Тому ніколи не вибрасуйте корінчики з півоній, які ви дуже хочете розмножити, або з кимось поділитися, або навіть для того, щоб собі мати не один корчик. От я дуже рада, що в мене буде таких два корча. Ну що ж, з вами була Наталія. Думаю, що порада ця була для вас дуже корисна. Всього найкращого, перемоги нам, миру!